Оресте, от скажи, ти обіцяв мені сьогодні пічку полагодити? М? Там вон діти в школі померзли всі. Ти що? Ти що, хочеш зі мною посваритись?
Ми ж домовлялися, що я це зроблю, коли прийде час.
Та ні. Ні, ні, ні. Ми так не домовлялись. Ми знайдемо вихід. М? Чуєш? У них там новенький. А може він інший?
Ні, не інше. Ти ж розумієш, що вирок ворог народу – це не тільки загроза для мене і для тебе.
Ну як я сама? М? Ну що сама буду робити? Сьогодні ще дитинку привез. Він кучерявенький такий. М? Наче кульбабка.
Іди до дітей. Іди до дітей. Ну, хтось же має з кульбабки людину виховати.
Ти мене розлюбив. Просто отак і нічого не сказав. Розлюбив і вирішив кинути. Не мовчиш ти. Не мовчи. Орест. Я тут, я поруч, чуєш? Я кохаю тебе. Оресте, не мовчи.
Будь ласка, не мовчи.